Як відомо, оновлений документ законопроекту під номером десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію, що схвалив Кабінет міністрів тридцятого січня, передали до Верховної Ради. Те, що він необхідний, не викликає жодних сумнівів. Водночас з тим, представники Європейської бізнес-асоціації, ознайомившись з пунктами законопроекту, вважають, що певні його положення слід доопрацювати, бо їх запровадження може мати негативні наслідки для економіки в цілому. Необхідно, аби було кому працювати. Бізнес-спільнота звернулася з пропозиціями. Стосувалися вони в тому числі бронювання співробітників підприємств.
Наразі бронювання може здійснюватися на шість місяців. Ми пропонували закріпити в законодавстві термін бронювання працівників у дванадцять місяців, і можна, щоб було це бронювання синхронізувати з наказом про критичність певного підприємства, тому що окремо там приймається рішення з приводу критичності підприємства, а окремо потім бронюються працівники.
Наступні пропозиції представників бізнес-асоціації стосуються оновлення облікових даних, зокрема перебронювання працівників, які не належать до критично важливих підприємств, але активно працюють та сплачують податки до бюджету країни.
Тому що наразі, е, е, якщо у людини закінчився термін бронювання і вона перебуває в процесі перебронювання, е, то е, цій людині може бути вручено повістку і, відповідно, ну, якби, е, ну, в теорії цю людину може бути мобілізовано. Але тут якби питання, ну, а якщо в неї буде продовжено бронювання, то, ну, тут трошки теж не, не синхронізується одне з, з одним.
За словами Оксани Миронько, одразу після першого читання закону представники Європейської бізнес-асоціації зверталися публічно до керівника Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвитку і просили створити робочу групу з приводу доопрацювання даного законопроекту.
Щоб і бізнес, і голос бізнесу було почуто, і, е, ну, е, і з одного боку, е, і Збройні сили е, могли забезпечувати свої потреби в людях, е, і е, захищати країну, і наближати перемогу, але з іншого боку і економіка, щоб мала можливість працювати, тому що люди дуже важливі і для бізнесу, і для економіки.
На думку бізнес-спільноти, слід також доопрацювати пункти закону, що стосуються обов'язкової реєстрації в електронному кабінеті призовника, дистанційного вручення повісток та обов'язкового військового обліку громадян, які постійно проживають за кордоном. Крім того, представники Європейської бізнес-асоціації звертають увагу на проблеми з мобільними постами на кордонах, які ускладнюють логістику, викликають паніку серед працівників і можуть спричинити втрату довіри від міжнародних замовників, розірвання контрактів та зупинку виробничої діяльності компаній.